8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна зі сторінок історії незламного українського народу, який вистояв у боротьбі з загарбниками, який боронив кожен метр своєї рідної, родючої, благословенної землі.
Ідуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона у свідомості поколінь, тривожить уяву, змушує замислюватися над трагедією народу. 1 вересня 1939 року німецькі загарбники перетнули польський кордон, розпочавши криваві сторінки війни. Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Великої Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь 80% людства. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства – Голокост та атомна зброя. Загальні втрати складають близько 85 мільйонів осіб. На захист стали всі – і дорослі, і діти. У ці страшні часи діти на рівні з дорослими воювали, працювали на військових заводах, допомагали в шпиталях та лікарнях. Тяжкий тягар ліг і на плечі жінок, бо саме вони проводжали своїх чоловіків, синів на війну. А згодом і отримували поховальні листи на своїх чоловіків і синів. Материнські рани, на обличчі скорбота, у очах тривожний біль. Скільки в них було надії й сподівань, непрохані сльози накочуються на очі.
Мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічні сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шанеля сіра, наче моноліт.
Ми пам'ятаємо і знаємо, якою страшною трагедією є війна. Ми пам'ятаємо і знаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.
Слава героям Другої світової, хто боронив Україну на полі бою, хто в битві за Дніпро йшов Київ захищати. Пишається вами Україна мати.
Офіційним символом святкування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку, загальноприйнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів Другої світової війни.
8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція запровадила акт про незастережливу капітуляцію збройних сил нацистської Німеччини. Із цієї нагоди 8 травня в багатьох країнах світу відзначається свято.
Білим цвітом квіти і груші, мов туманом землю обняли. Над рікою пісню вітанюші буйні вітри світом понесли. Над рікою пісню вітанюші буйні вітри світом понесли. Хай полине пісня серцю мила до солдата на гарячий схід. Поміж куль, щоб ти навіть крила, щоб почув коханий привіт. Поміж куль, щоб ти навіть крила, щоб почув коханий привіт. Хай ця пісня степового краю про свободу нагадає знов. У бою тебе оберігає, як у серці збережу любов. У бою тебе оберігає, як у серці збережу любов. Хай співає не одна дівчина, як молитву пісню для солдат, щоб ніколи мати Україна не почула пострілу гармат. Щоб ніколи мати Україна не почула пострілу гармат. Гріє серце і зігріє душу, перемоги нашої привіт. Білим цвітом яблуні й груші ще обійме Україна світ. Білим цвітом яблуні й груші ще обійме Україна світ.
За 30 років незалежності країна стала європейською, окрасою неземною. Україна пишалася кожною своєю областю, мов нареченою молодою.
Столичною Київщиною.
Інтелектуальною Харківщиною.
Сонячним Кримом.
Славною Дніпропетровщиною.
Колоритною Одещиною.
Вугільною Донеччиною.
Степовою Луганщиною.
Зеленою Івано-Франківщиною.
Співучою Чернівеччиною.
Баштанною Херсонщиною.
Козацькою Запоріжчиною.
Ярмарковою Полтавщиною.
Історичною Чернігівщиною.
Цікавою Сумщиною.
Самобутньою Волинню.
Незабутньою Вінниччиною.
Родючою Миколаївщиною.
Літературною Кропивниччиною.
Гостинною Черкащиною.
Традиційною Житомирщиною.
Унікальним Закарпаттям.
Загадковою Хмельниччиною.
Величною Львівщиною.
Працьовитою Рівненщиною.
Звичаєвою Тернопільщиною.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Ніколи знову. Ми вважали, що це гасло нам не може згодитися, що пекло війни не владне на нашій землі повторитися. Але ось, майже через 8 десятиріччя, люди квітучої України побачили справжнє війни обличчя.
Усіяна маками миру священна дорога, терниста, та мак все одно проростав. Ніколи не думали, що війна знов торкнеться порогу. Але 24 лютого чорний день на світанні настав.
І червоними маками зрясніла наша земля. Полилася кров загиблих героїв на пшеничні поля. Мак – символ пам'яті, дорогу до миру знов устилає. Мак – символ незламності, у серцях українців цвіте і буяє.
І нині знову Україна у вогні, і нині втрачає батьківщина своїх найкращих синів і доньок.
Зриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей.
України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Я напишу герою лист. Почну зі «Слава Україні». Героям слава! Почую голос її сина. Я напишу герою лист. Вкладу туди калини грона, як часточку рідного дому. Я напишу герою лист. Вкладу туди рушник матусі, щоби до нього пригорнувся. Я напишу герою лист. Там буде запах матіоли, щоб нагадав про рідну школу.
Я напишу герою лист, вкладу тризуб і прапор синьо-жовтий, і фото рідних любові повні. Я напишу герою лист і покладу із мальви квітку, як пам'ять, щоб не забули дітки. Я напишу герою лист, малюнок там буде дитячий, а це багато для героя значить.
Я напишу герою лист, вкладу листочки рути м'яти, про рідну хату нагадати. Там будуть котики вербові і вдячність в кожному моєму слові. Я напишу герою лист, я розкажу про віру в нашу перемогу, про те, як за його здоров'я просимо ми Бога.
Тобі, прекрасна земле, заквітчатись, тобі, велика Україна, не зламатись. Захисники тебе серцями захищають, а їх Господь з небес благословляє.
Пам'ятаймо, перемагаймо, війну зупиняймо, дорогу миру торуємо, злагоду будуємо. Миру Україні, щастя кожній людині.